Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тут новини бачив, що ніби чергова хвиля мобілізації буде на Росії, так? І ніби контрактників там щось 400 тисяч хочуть набрати. Ну, от одним словом, ось такі новини бачив. Ну, це безпосередньо нас стосується, українців. Відповідно, думаю, є сенс це подивитись. Напевно, великий розклад зроблю, все-таки питання доволі цікаве. Ну що ж, добре, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оця от мобілізація, оцей от набір контрактників, який планують в Росії з 1 квітня, вдасться їм його зробити? Хай скажуть руни правду. Гебо. Беркана перевернута. Інгус. Ну, добре, з маленького розкладу почну, потім ще великий зроблю. Ну, дивіться, відразу Гебо, Беркана перевернута, Інгус. Ну що це? Це ось партнерство, якраз це договори. Я питав за контрактників, ну ось он, договори. Далі, Беркана перевернута. Ну, отрицательный рост. Для Росії так точно. Ця руна саме так пояснюється. Те, що вони люблять дуже. І Інгус. Все-таки благоприємне завершення ситуації. Ну, скажімо так, вдасться в них, але не все. Ту цифру, яку вони запланували, не наберуть. Ну, але раби підуть. Підуть на убой. Ну, нічого дивного, чесно кажучи. Гаразд. А давайте взагалі подивлюся такий великий розклад зроблю на це питання. Подивлюсь взагалі мобілізацію і набір контрактників, ну, в загальних рисах, що руни скажуть. Я думаю, десь якісь цікаві моменти можуть показатись. Дякую за відповіді.
Отже, опишіть мені, будь ласка, мобілізацію, ну або ж набір контрактників на Росії, який ось має початись 1 квітня. Хай скажуть руни правду. Кано, Перт, Отал, Гебо, знову ж таки. Беркана перевернута. Інгус. Та ви подивіться, продублювалось. Ну, добре. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте. Що ж все-таки буде із мобілізацією і набором контрактників на Росії, який ось стартував, ну чи має стартувати 1 квітня. Альгіс перевернутий. Ансус перевернутий. Урус. Угу. Добре, що ми маємо? Кано, Перт і Отал. Ну, начало, початок доволі непоганий. На жаль. Ну що ж, це буде відкрито, так, це ось інформація, хороші новини. Ну, одним словом, відкрита інформація. Ну, в принципі, так, ми ж також дізнались це. Перт, ну, на жаль, і удача їм буде частково, принаймні, як це, сопутствує. Ну, одним словом, буде у них удача. Вилетіло слово з голови. Далі. Далі що у нас? Далі Отал. Ну, це і власність, але це в той же час і армія. Ну, як в плані, як сім'я, руна сім'ї, руна роду, це армія. Ну, руна на роду, якщо хочете. Тобто, ну що, бачите, все рівно ще народ позитивно буде реагувати. Ну, до речі, ці дві руни. Позитивно все рівно ще народ буде реагувати. Чи то на мобілізацію, чи на набір контрактників. Ну, нам не суть важливо.
Далі, ну ось, Гебо, ось вам партнерство, ось вам договори, так? Ну, до речі, <laughs> розклад продублювався, при тому, що я гарно перемішав руни. Явно про контрактників. Все те саме. З контрактниками це... А, да-та-та, до мене почав доходити. Цей рядок, схоже, руни відповіли саме про мобілізацію, так, призив плановий, якщо хочете. А оце саме про контрактників. Тобто, бачите, з мобілізацією в них вдасться, а з контрактниками не все так гладко. Вже не настільки багато <clears throat> розумників, скажу так, які хочуть піти і померти за палаци Путіна. Вот. Ну, давайте, ну, відповідно, тут коментувати не буду. Повний дубляж розкладу. Взагалі чудово. Добре. І тут що у нас? Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий, Урус прямий. Ну, відразу, ось вони, щось вони беззахисними будуть себе почувати, щось у них там зрозуміють, що з правами людини щось не те, так? Ну ось, будь ласка, брехня, дезінформація, ось також, сюди ж, по мобілізації, так? Але все-таки фінальна руна всього розкладу Урус, все-таки сила. Ну, тобто що? А, до речі, ну, тобто якусь вони силу все-таки наберуть, все-таки. Все-таки стадо на убій таки піде. Ну, я б здивувався, якби не цей, не пішло. Далі. А це от що? А це брехня, брехня і сила. Ну, тобто, але, як завжди, що люблять робити на Росії, вони прикрасять цифри. Ну, як завжди. Не настільки в них все тут радужно буде. Хоча ось чисто по мобілізації, по призиву наберуть вони м'ясця. Так? А от контракт, бачите, не зовсім гарно. Ну, ось такий розклад вийшов. Цікаво, цікаво. Подивимось, як програється. Хотілося б тут, звичайно, гірші руни бачити, ну, але бачите, є як є. Кажу, як бачу. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і задавайте питання. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!